Я не дам, я нікому не дам закрити цю справу.
Я пройду поліграф. Ставив капельницю, капельниця менше, ніж за п'ятнадцять хвилин, вона їй вкапала.
Нам люди пишуть, що ви такі за батьки, що ви не контролювали капельницю, ну ми не врачі.
І тільки закінчується, получається, капельниця, ця сразу вводить шприц. Я спрашиваю, що за, ан- ну, за антибіотик? Вона каже, ну, типу, просто антибіотик. Вона не сказала ні назву, нічого. І вона їй тільки доводить до кінця шприц, е, вона теряє сознание, закатує глаза, синіють губи. Я її прижимаю к груді, пытаюсь привести в чувство, то есть кажу: "Доця, доця, доця, доця", вона починає хрипіти і вона починає задихатися. Я ще пам'ятаю, що я теряю сознание, е, поліція вибиває двері, ну, стукає, щоб вони відкрили.
Я сказала зразу, що я буду писати на них заяву.
Санкція передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Що стосується пункту другого частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, там санкція передбачає позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років і до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Цієї ситуації нема, щоб медичні працівники були відсторонені. З'ясовується ситуація.